Доброго дня, шановні колеги. Ви вже знаєте попередні результати виборів на Львівщині і по Україні. Я би не став говорити, що другий тур уже завершився остаточно, тому що ми ведемо паралельний підрахунок голосів і існує певна розбіжність між тими результатами, які оголошуються у Це Ве Ка. Зараз там різниця десь становить близько двох відсотків. За нашим паралельним підрахунком вона становить близько одного відсотка. Тому нам треба дуже детально проаналізувати усі ті інформації, які надходили в Центральний штаб БЮТу, зокрема із Донецької, Луганської і інших східних областей, про фальсифікації і порушення під час голосування. Проаналізувати, наскільки ці порушення і фальсифікації є масштабними, наскільки вони могли вплинути на остаточний результат, і після цього вже робити якісь висновки. А про те, що у трьох донецьких округах тотальний контроль захопили представники Януковича, заявляв ще вчора десь в обід керівник нашого виборчого штабу Олександр Турчинов. Мова йде про те, що ми не змогли там замінити своїх членів дільничних виборчих комісій. Власне, тих, щодо яких у нас були підозри, що вони співпрацюють з Януковичем, що вони куплені Януковичем. Також ми не змогли замінити своїх представників у деяких окружних виборчих комісіях. Тому це, звичайно, є досить грубими порушеннями виборчого процесу. Сьогодні ввечері у нас буде в Києві зібрання фракції. До цього часу ми будемо, очевидно, мати вже всю інформацію, детальну інформацію. І після цього ми будемо приймати рішення, як ми будемо діяти далі.